І це відбувається того, що жінки вчасно не вміють цінувати себе. Чоловіки більш себе цінують і поважають, як правило, не всі, але як правило. І ми цьому вчимося в них. А вони теплоті, щедрості і любити когось іще, крім тільки себе і там найрідніших, найближчих, вони цьому вчаться в нас, відбувається обмін. Буває і так, що жінка дуже самозакохана, і вона чмирить і токсить чоловіка. І це вже серйозна біда і дуже непролікована запалена рана. І буває так, що чоловік відгукується на жінку і готовий за неї турбуватися, але він це робить не з почуття поваги до себе, але бажання подбати про неї. А він просто зривається з петель, так сказати, і як тряпку себе під ноги, ламай мене, уніжай, чим больніше ти до мене скажеш, ти мені краще. Ну це вже якась садомаза вечеринка, щось пішло не так. І так, і так теж буває. Це основні найчастіші моменти, які я пропрацьовувала на практиці в різних історіях, в різних сюжетах, але оці елементи, вони повторювалися. І цим я ділюсь з вами. Думаю, що далі буде. Деякі речі я ще не охопила. Це таке основне, те, що дуже-дуже часто зустрічається. Мій меседж був в тому, що любіть один одного, поважайте і усвідомлюйте то, наскільки ми різні. І я закликаю чоловіків не боятися проявляти турботу, ніжність і м'якість до жінки, бо це сила. Бути крутим, класним, матьорим пацаном, але до своєї лялечки вміти ставитися як до ніжної квітки. А дівчат закликаю, я знаю, що у вас багато любові, ви хочете всіх напоїти, накормити, вилікувати, спасти, пожертвувати собою, надо й почку в ломбард однести. Я знаю, це ваша природа. Без цього ви би не були тими, хто ви є. Але вчіться і цінувати себе, і поважати, бо ви не безсмертні. І якщо ви себе розкидаєте в шмаття, то завтра ви перетворитесь в нічто. Ви будете не цікава не собі, не свої, не ваші діти будуть вас поважати, не ваш чоловік не буде з вами кайфувати. Жінка, яка не вміє радіти, насолоджуватися і для себе, рано чи пізно в неї закінчиться оцей донорський запас для інших. І тоді заїдання, запивання, зриви, різні там депресії, не дай Бог болячки. А воно нам і дівчата, і хлопці нафіг надо. Всіх обіймаю. Я бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, взаєморозуміння. І кожна людина заслуговує на те, щоб її розуміли, приймали і любили. Так, як їй це буде всередині в душі трошечки лоскотно. Цьомки-бомки, па-па.